Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців, як до німців відносяться в усьому світі. Дивіться, зараз Чехії, в Карлових варах. Жено на пікап на ЗСУ, коротше. Да? І а, дуже змучив, думаю, бля, все, лягаю, треба відпочити хоч день два. І значить, он готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки 49 євро заплатив. Поняв? Ну це понти, типу, по європейським меркам. Це взагалі взагалі самі по собі Карлові вари дуже дешеві. але. У німців а, понеділок, субота, неділя. Зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в Карлових варах? Значить, з завтрашнього дня от нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати, ну, ну гатель? Ну прикольно, типа ну обичний отель нормально. Отже, продовжую піднімаю ціну до 200. 50 євро за добу, за звичайний готель, понял? З 50 до 250 Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, прекрасно знає правила. Заходи, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, десь що, десь трохи собі розрішив побольше пожити відчути життя, штраф, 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 штраф Ляндія. Коротше. Ну, всі, хто, хоч раз був в Німеччині і хто там не флігмата, вміє жити, насолоджуватися життям, зі прекрасно це знають. Ну і от, що посієш, то пожнеш. От, будь ласка, за це. Німцям от в усіх готелях, я, я тут всюди зайшов букінг чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в п'ять разів ці <головіка> вихідні для німців. Ну щоб знали, що узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. Поняли? І Кожен хто називається нормальним, що треба жити по правилам. Ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності ви якісь мазохісти, бо а, там зробили такі правила, щоб ну не жити нормально повноцінними життям, Як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все ти штрафують. Ну легальний рекет зробили. Ось така от історія. Ну, от і получає типу. Так, зайду в коменти і почитаю, мені цікаво, які ви там суми понаписуєте. А так взагалі тут прикольно. Прикольно, Ну, не для німців. Коротше, коли у німців відпустка, ніде не їдете відпочивати, слідкуйте за цим.